Івано-Франківську вручили відзнаку Ради Європи. Нагороду міській владі урочисто передав почесний член Парламентської асамблеї Ради Європи, екс-депутат парламенту Швейцарської конфедерації Віктор Руффі. Відзнака, зазначив іноземний гість, підтверджує розуміння, братерство та зацікавленість у співпраці з країнами Є С з боку громади міста. Також Руффі проявив свою обізнаність щодо політичної ситуації в державі. Зокрема, він наголосив на недосконалості судочинства України та мовній проблемі.
Je viens d'un pays où il y a quatre langues nationales.
Я народився в країні, де офіційно і мирно співіснують чотири мови.
Chaque population tient à ce qu'on respecte, on se respecte mutuellement à travers les langues.
Також я багато цікавлюсь українською мовою, її літературою і пресою.
Je suis personnellement très attentif à ce que écrivent les écrivains et la littérature ukrainienne.
Гадаю, що мова – це формат мислення, і якщо ми атакуємо мову, то ми атакуємо її носіїв. Цього робити не можна.
Отримавши нагороду такого рівня, зазначили іноземні гості, Івано-Франківськ зможе представляти себе на різноманітних європейських заходах. У свою чергу Віктор Анушкевичус визнав, що місто і його мешканці цілком справедливо отримали відзнаку Ради Європи, адже за останні чотири роки зросла кількість фестивалів, культурних, освітніх та спортивних заходів за участю міжнародних представників.
Хотів би зазначити, що Парламентська асамблея Ради Європи такі нагороди просто за декларування, за слова не присуджують, а присуджують за реальну співпрацю, за реальне поглиблення міжнародного співробітництва, розвитку і євроінтеграції.
Досі Івано-Франківськ був володарем двох високих нагород ПАРЄ – європейського диплому та почесного прапора. Найвищою відзнакою є приз Європи. На нього можна претендувати після здобуття нагород трьох ступенів. Галина Гордашко, Василь Пилипів. Новини на вежі.